Дороги, тротуари та прибудинкові території сьогодні стали помітно чистішими. Роботи по очищенню вулиць проводяться спеціалізованими машинами протягом усієї доби, найбайдучі до зручності пішоходів та водіїв і керівники гіпермаркетів та торгових центрів. Щороку вони за власний кошт наймають спеціалізовану техніку, залучають людей та прибирають всю земельну ділянку від снігу, на якій знаходиться торгівельний комплекс. При перших осадках в виде снігу ми. Мобилизуем всех работников предприятия, а также бурочную технику, которые вы ви видели. И делаем все, чтобы жители нашего города могли комфортно посещать наш торговый комплекс. Мы должны переживать, как наши жители будут по нашему городу перемещаться. Люди вручную откидывают, привлекаем технику. Ну, в данный момент было привлечено две единицы техники. Ну, трактор, самосвал, сами видите. Ну, заняло это порядка 16 часов работы. Снег вывозим ну, на пустырь. Криворіжці можуть почувати себе комфортно у місцях з великим скупченням людей. Адже сніг на дорогах не стає на заваді. По-моєму, хорошо. Убрали і дороги повыбирали. По крайней мере, мы на машині, не було вообще як проїхати. Зараз це більш-менш реально стало. Ну, я сам не з цього міста. Мені нравится, як тут все порядок на все, все хорошо, красиво. можна пройти, нічого такого. Можна покупки свободно зробити, сніг не мешає. Кожного дня підприємство Криворіж хліб виготовляє приблизно 60 тонн продукції, яку треба оперативно доставляти в більше ніж тисяча точок по місту. І снігові замети створювали певні перешкоди. Доставка продукції призводилася з нарушенням, графіка, незначительним нарушенням графіку, незначительним з нарушенням графіків по времені, зв'язку з тим, що деякі об'єкти були не підготовлені к прийомці товару, то тобто не розчищені подізні пути. к объектам бизнеса, а также некоторые бюджетные организации города. Сегодня картина совершенно иная. Сегодня предприятие работает в обычном ритме, сегодня продукция доставляется согласно графикам. Пользуясь случаем, мне прежде всего хотелось поблагодарить частных предпринимателей нашего города в связи с активным участием по расчистке их объектов от снега и подготовке подъездных путей. А також міські власті, от за розчистку центральних дорог і прилягаючих територій.